Доброго часу, друзі. Е, значить, у нас на календарі е, лютий місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Е, ну і наша локація Волинська область. Сьогоднішня тема е, трапезунд. Е, ну, моя цікавість і потяг до експериментів, е, значить, творить дива. І, значить, що ми будемо робити з трапезундом? Е, всі, скажімо, досвідчені, чи ті люди, які рахують себе досвідченими трапезундоводами, рекомендують е, формувати саме трапезунд е, на, е, ну, саме трапезунд кущем, оскільки це його природня, е, така е, природня формовка і сорт низькорослий. Ми ж е, хочемо, щоб всі дерева в нас росли на штамбі. Що ми будемо для цього робити? Маємо власний саджанець фундука, який такий від дирок був посаджений. Ну, хто слідкує за каналом, бачив. Він вже має цвітову бруньку, але неї прийдеться видалити, оскільки в цьому місці ми відріжемо цілу гілку, і з цієї гілки на висоті сантиметрів вісімдесят-дев'яносто залишимо тільки три-чотири бруньки на формування гілок першого, ну, скелетних гілок першого порядку. Будемо на високому штамбі пробувати формувати трапезунд. Більш, більш так явно видно, виражено, це на трапезунді посадки осінь дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, цей, цей горіх вже мав плоди в прошлому році, там сімдесят-вісімдесят штучок, я не пам'ятаю, цьогоріч, думаю, буде не менше. Ну, почнемо не з плодів, почнемо, як все було. Почнемо з того, що було тут дві гілки, ось одна залишилась, з другої залишився зріз, замазаний варом, для того, щоб не попадала сюди всяка нечисть. Виглядає це ось так, звичайно, це ще обробиться, побілиться, пофарбується і буде трошки більш приємний вигляд мати. Друга гілка видалена, виглядає вона ось так. Да, немала гілка видалена, скажімо, більше, ну, скажімо, половина дерева, можна сказати, видалена. Але вони росли під гострим кутом, і ось бачимо, тут таке вже е, всередині відмирання, чи не відмирання, як це пояснити, ну, думаю, видно. Деревини, його потрібно підв'язувати, е, і під урожаєм він розчахнеться. Щоб він не розчахнувся, ну і, звичайно, задля експерименту е, ми робимо ось таку от річ. Значить, б'ємо два кілка по дві сторони, <clears throat> ну і за допомогою шпагата розтягуємо в різні сторони, щоб вирівняти сам штамб. Звичайно, штамб зараз нам не вдалося вирівняти, але думаю, з часом ми його підтягнемо, підрівняємо, будемо потрошки підтягувати, і він буде більш-менш рівний.
Тут залишен-, залишили вже поросель, з якої будемо пробувати, яку будемо пробувати вкорінювати. Ну і ці всі гілки, хоч вони йдуть всередину, ми їх всі цьогоріч залишимо. Чому залишимо? Бо і так забрано досить багато від крони. Ось так виглядає стільки цвітових плодових бруньок закладає, закладає трапезунд. Думаю, урожай буде не менший, як минулого року. Ну і такого приблизно воно в нас вигляду набуває. Чому такий високий штамб в районі, ну тут вийшов в районі сантиметрів дев'яносто, можливо метра. Ну, сам трапезунд, хоча це, звичайно, моя думка, що так щось вийде з цього хороше. Трапезунд низькорослий сорт, і вгору він особо тягнутись не буде. Будемо на такому штамбі, ну, звичайно, з часом, повторюся, більш підрівняному, пробувати формувати цей низькорослий сорт. Що з цього вийде, звичайно, будемо знімати і будемо дивитись разом. На цьому, друзі, а, і ще досить, досить така цікава історія. Думаю, є певна кількість сережок підмерших на трапезунді. Але є сережки, які й пилили, і пилять ще досі, є вже такі от підсохші. Думаю, вони підмерзлі і витягуватись вже не будуть. На цьому будемо завершувати відео. Будемо спостерігати далі. Вам, друзі, бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.